Людські історії часто нагадують нам, що найзапекліші битви відбуваються не на полях боїв, а в тиші власних домівок, за право на повагу, за особистий простір, за власне «я». Ця історія саме про таку битву. Якщо вам до вподоби розповіді про пошук внутрішньої сили та відстоювання своїх кордонів, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові матеріали, які змушують замислитись. Ключ не підходив. Анна втретє, потім вчетверте прокрутила його в замку, але марно. Метал безпорадно скреготав об метал. Пакети з продуктами відтягували руки, а молоко, що протікало крізь тонкий пластик, залишало на старих плитках сходової клітки білі сліди, схожі на сльози. За цими дверима була її фортеця, її діти, її десять років життя. Але замок блищав новою, чужою латунню, наче зуби хижака. Перша думка – пограбування. Серце шалено закалатало. Але ні, на майданчику мирно стояв сусідський велосипед, а пані Ольга з першого поверху спокійно поливала герань на балконі. Все було як завжди, окрім цього замка. Дрібна деталь, що руйнувала звичний світ. Анна пригадала дивні дрібниці останніх тижнів. Зникла її улюблена філіжанка, яку вона потім знайшла на самій горі кухонної шафи, заваленої старим мотлохом. Кілька разів вона відчувала в коридорі ледь вловимий запах корвалолу, хоча свекруха Галина Петрівна запевняла, що в неї серце як у космонавта. А минулого вівторка, повернувшись раніше з роботи, вона застала її за дивною телефонною розмовою. Терміни спливають. Ні, він нічого не знає. Я сама все вирішу, уривчасто шепотіла Галина Петрівна і, побачивши Анну, зблідла і миттєво закінчила розмову. Тоді Анна не надала цьому значення, а дарма. Двері відчинила свекруха. На її обличчі була фірмова усмішка турботливої матері, але в очах на мить промайнув холодний тріумф. Не гнівайся, Анночко, просто безпека, злочинність зростає, а жінка сама не може захистити дім. Анна переступила поріг і завмерла. Повітря в квартирі стало іншим, густим, напруженим, просякнутим чужою волею. На стіні, де раніше висіли дитячі малюнки, тепер красувалася акуратна картонна табличка, обклеєна скотчем: «Прохід до спальні суворо заборонено». Що це? Голос зірвався. Це називається культура побуту, повчально мовила Галина Петрівна, оглядаючи Анну з голови до ніг. Її погляд затримався на джинсах з ледь помітною плямою від ранкової кави. У молодості вас, на жаль, мов...
Не вчили поважати чужий простір. На кухні панував музейний порядок. Звичний, трохи хаотичний затишок зник. Замість їхніх улюблених чашок, кожна з яких мала свою історію, стрункими рядами стояв фамільний фарфор з павутинням тріщин. «Де наш посуд?» – спитала Анна, відчуваючи, як у грудях наростає крижаний тиск. Сховала на балкон. Щоб діти не розбили спадщину. Свекруха погладила тріщину на чашці, наче шрам на обличчі ветерана. Ці тарілки пам'ятають ще мою прабабусю. Вони пережили дві війни і голод, а ваше кольорове барахло не має ані історії, ані цінності. З ванної вийшов чоловік Андрій. Побачивши обличчя дружини, він миттєво відвів погляд і почав витирати абсолютно сухе волосся. Це був його фірмовий прийом – фізично бути присутнім, але ментально ховатися, коли ситуація вимагала рішучості. Мама хотіла допомогти, невпевнено пробурмотів він. Допомогти? Анна підняла брову. Андрію, вона замінила замки в нашому домі без нашого відома. Це не допомога, це окупація. Завтра вісімнадцять років вашого шлюбу, втрутилася Галина, витягуючи з великої господарської сумки комплект рожевої постільної білизни з синтетичним мереживом. Я вирішила зробити вам подарунок. І меню склала святкове, все шкідливе викреслила. А ця ваша біла білизна, вона така убога. Ти ж архітектор, Анно, мала б розуміти, як важлива правильна атмосфера в домі. Анна стиснула в долоні тепер уже абсолютно непотрібний ключ з брелоком у вигляді маленького будиночка, подарованого дітьми. Десять років тому ця квартира була подарунком на весілля. Щоб молодим було де жити, казала тоді Галина Петрівна, ховаючи документи у свою сумочку. Правовстановлюючі папери так і залишилися на неї, щоб уникнути проблем з податками та бюрократією. Тоді це здавалося проявом турботи, тепер продуманою стратегією. Ввечері на неї чекала онлайн-презентація перед італійськими замовниками. Контракт на сорок тисяч євро на дизайн бутік-готелю у Львові. Це був не просто проект, це була мрія, шанс вийти на новий рівень. Рівно о восьмій вона відкрила ноутбук і побачила на екрані те, чого боялася найбільше – No connection. Роутер зник. На його місці, наче епітафія на могилі її кар'єри, лежав акуратний папірець. Інтернет після двадцять п'ять нуль руйнує здорову ауру дому. Галино Петрівно, Анна знайшла свекруху в коридорі, де та вішала чергову табличку «Не грюкати дверима».
У мене презентація проекту. Це міжнародний контракт. Здоров'я дорожче за будь-які гроші, незворушно відповіла та, розгладжуючи неіснуючі складки на своєму халаті. Роботи завжди багато, а здоров'я, якщо втратиш, не повернеш. Контракт було зірвано. Італійці надіслали коротке, холодне повідомлення. We expected more professionalism. Contract cancelled. Андрій приніс чай у тріснутій фарфоровій чашці. Мама хотіла, щоб ти відпочила. Ти останнім часом така змучена. Може, справді варто менше працювати? Андрію, вона подивилася йому прямо в очі, і в її погляді була сталь. Це турбота чи в'язниця? Він лише безпорадно знизав плечима. Вона ж намагається як краще. Намагається що? Знищити мою кар'єру? Перетворити мене на безправну істоту у власному домі? Вона провела пальцем по стіні, наче креслила невидиму межу між тим, що було, і тим, що стало. «Досить», – прошепотіла вона. «Це мій дім». І вперше за десять років вона не відчувала вдячності за цей подарунок, лише холодну, кристально чисту лють. Наступної суботи на столі лежала записка: «Провітрюю, повернуся ввечері, Г П, нарешті ковток свободи». Анна одразу набрала номер Ірини, подруги юристки, яка мала розум, гострий, як скальпель. «Іро, у мене серйозна проблема. Схоже, я у пастці». Дзвінок у двері перервав розмову. На порозі стояли двоє: солідний чоловік у дорогому костюмі та жінка з крижаним поглядом і текою «Престиж нерухомість». «Пані Галину Петрівну, ми домовлялися на дванадцяту», – діловим тоном повідомив чоловік. Серце Анни пропустило удар і впало кудись у прірву. «Хто ви? Що тут відбувається?» «Ріелтори. Квартира виставлена на терміновий продаж. Сьогодні показ для потенційних покупців. Ціна, до речі, дуже приваблива, знижена на двадцять відсотків через терміновість». Зі сходів, наче королева, спустилася Галина Петрівна. Вона була в норковій накидці, незважаючи на теплу погоду, і з сумочкою «Шанель». Вона грала свою найкращу роль. «Анночко, не гнівайся, це тимчасові труднощі, змушена ситуація». «Яка ситуація? Це наш дім». «Мій дім», – холодно відповіла Галина, дістаючи з сумочки документи в синій обкладинці. «Свідоцтво власності на мене. Я маю право розпоряджатися ним, як вважаю за потрібне». Світ похитнувся, але замість того, ще замість того, щоб впасти, Анна відчула, як її страх перетворюється на сталеву рішучість. Вона мовчки дістала телефон і натиснула кнопку відеозапису.
Повторіть, будь ласка, для запису, так її голос звучав спокійно і дивно голосно. Ви, Галина Петрівна, продаєте квартиру, в якій десять років живе сім'я вашого сина, не попередивши їх і не маючи на це їхньої згоди? Галина знітилася, побачивши червону крапку запису. Ти все перекручуєш. Це не продаж, це тимчасове рішення. Анна рішуче стала в дверях, перекриваючи ріелторам шлях. Це був її перший акт відкритого спротиву. Ця квартира не продається. Ви не зайдете. Дівчино, не робіть дурниць, почав було ріелтор. Це не дурниці, це мій дім. І я не дозволю влаштовувати тут прохідний двір. Вона розкрила свою сумку і виклала на стіл товсту теку з чеками, яку збирала роками. Ось. Нові металопластикові вікна – двадцять тисяч гривень. Ремонт ванної кімнати – тридцять п'ять тисяч. Кухня з вбудованою технікою – п'ятдесят тисяч. Паркетна підлога, італійські шпалери, повна заміна проводки та сантехніки. Десять років постійних вкладень. Загалом майже два мільйони гривень. Це мій капітал, вкладений у ці стіни. Ріелтори зніяковіло переглянулися. Це явно не входило в їхні плани. Схоже, вам треба поговорити, процідила жінка-ріелтор, простягаючи візитку. Зателефонуйте, коли владнаєте свої сімейні справи. Коли вони пішли, жінки залишилися віч на віч. У вас борги? Спитала Анна вперше за багато років, назвавши свекруху не мамо. Пауза. Галина Петрівна важко сіла і заплакала справжніми гіркими сльозами. Великі. Твій свекор перед смертю взяв кредит під заставу цієї квартири. Я не знала, думала, впораюся сама. Скільки? Півмільйона. До кінця грудня, інакше банк забере все. Співчуття кольнуло Анну, але тут же згасло, витіснене спогадами про приниження. І ви вирішили продати квартиру за нашою спиною? Не порадившись, не попередивши, Галина витерла сльози, і її обличчя знову стало крижаним і рішучим. А що ти могла зробити? Дати мені півмільйона готівкою? Ні, але я могла їх заробити, якби ви не знищили мій контракт і не заважали мені працювати. На екрані телефону з'явилося повідомлення від Ірини. Дзвони терміново, є ідеї. І не роби нічого сама. Ввечері Анна та Ірина сиділи в маленькій кав'ярні на околиці міста. Стіл був завалений паперами.
Вона бреше, впевнено сказала Ірина, переглядаючи копію кредитного договору, яку Анна встигла сфотографувати, поки свекруха була в сльозах. Це не банк. Подивися на відсотки, це звичайні лихварі, і договір складений хитро. Якщо вона не виплатить борг, вони заберуть квартиру за копійки без рішення суду. Що ж робити? Анна відчула, як холоне кров. Боротися. Перше, подаємо позов про визнання права спільної власності. У тебе є всі чеки, це наш головний козир. Друге, я подаю запит на накладення арешту на квартиру, щоб заборонити будь-які дії з нею. І третє, найцікавіше, Ірина хитро посміхнулася, ми перевіримо цих кредиторів. Щось мені підказує, що вони не люблять розголосу. Наступні дні перетворилися на військову операцію. Андрій, побачивши теку з написом «Позов до суду», зблід. Анно, навіщо так радикально? Мама просто боїться. А я не боюся. Вона підсунула йому стос платіжок. Я боюся втратити дім, в який вклала все своє життя і всі свої мрії. Вибирай, Андрію. Зараз. Твоя дружина, я чи твоя мати. Це був жорстокий, але необхідний ультиматум. Він довго мовчав, ходив по кімнаті, потім важко сів. Я... я поговорю з нею. Розмова закінчилася тим, чим і мала закінчитися. Галина Петрівна влаштувала істерику, звинувативши його в невдячності та зраді. Андрій повернувся змарнілий і переможений, але в його очах щось змінилося. Він побачив матір не як жертву, а як майстерного маніпулятора. «Я підпишу все, що потрібно», – тихо сказав він, – «про наші спільні витрати». Анна створила фотоколаж – рахунки, новий замок, таблички, і виклала його у сімейний чат із підписом «Турбота – це любов, а не контроль. Починаю захищати своє право на власний дім і власне життя». Чат вибухнув. Родичі, які роками мовчали, раптом почали дзвонити Галині Петрівні. За три хвилини задзвонив телефон Анни. Вона відхилила виклик і Міріславі надіслала СМС. Усі питання через мого адвоката. Номер додаю. Синя галочка «доставлено» здалася їй звуком виграної битви. Зала суду була переповнена. Галина Петрівна у норковому комірі попри спеку сиділа в оточенні родичів, граючи роль нещасної жертви.
Я нікого не хотіла кривдити, почала вона тремтячим голосом. Оформила квартиру на себе, щоб молодим було зручніше. Податки, бюрократія. Я ж стара, хвора. На великому екрані з'явилися фотографії, таблички з заборонами, новий замок, розкиданий на балконі дитячий посуд. Підтверджуєте факт систематичного втручання у побут сім'ї? Сухо запитав суддя. Дрібниці, відмахнулася Галина. Я просто наводила порядок. Порядок? Анна не витримала і встала. Коли ви вимкнули Wi-Fi, я втратила контракт на сорок тисяч євро. Це теж порядок? У залі прокотився шепіт. І тут до зали увійшли їхні діти Софія та Тарас, разом зі шкільним психологом. Старша донька Софія тремтячою рукою простягнула судді зелений зошит. Це мій щоденник з літнього табору, куди нас відправила бабуся. Вона казала записувати всі важливі думки. Ірина почала зачитувати дитячим почерком. День сьомий. Ми не дзвонили мамі, бо бабуся сказала, що жінка має звикати, що її думка в домі не головна, а головна думка старших і мудріших. День дванадцятий. Бабуся показала, як правильно писати таблички з правилами. Каже, маму треба навчити жити правильно, бо вона забула, як поважати старших, і через це в неї можуть відібрати дім. У залі запала мертва тиша. Сину. Зірвалася на крик Галина Петрівна, звертаючись до Андрія. Скажи їм правду. Я все робила заради тебе, заради вашої сім'ї. Андрій повільно встав. Він не дивився ні на матір, ні на Анну. Його погляд був упертий у ключ-кулон на її шиї. Вона завжди казала порядок. Тихо, але чітко почав він. Я думав, це про чисті рушники і вимите взуття. А потім я побачив її рахунки. Десять років. Кожен чек за шпалери, кожна платіжка за світло. Це не вона жила в нашому домі. Це ми всі жили за її рахунок. Він повернувся до матері, і в його голосі з'явилася сталь. Мамо, ти вчила мене поважати старших, але не вчила, що повага має бути взаємною. Ти не порядок наводила, ти стирала її з нашого життя. І я... Я дозволяв тобі це робити. Він подивився на Анну. Я підтверджую кожен чек. І підтверджую, що ця квартира є її дім. Можливо, навіть більше, ніж мій. Суддя поставив печатку на ухвалі.
Постановляю накласти арешт на нерухомість до вирішення справи по суті. Справа очевидна. п'ятнадцятого липня Анна закручувала новий замок. Рішення суду стало остаточним. Лихварі, дізнавшись про судову тяганину та розголос, швидко погодилися на реструктуризацію боргу. Галина Петрівна, щоб уникнути подальшого сорому та виплат, підписала мирову угоду. Квартира повністю переходить у власність Анни та Андрія, а вона переїжджає до сестри в інше місто. Клац. Двері відчинилися від нового ключа. Анна зняла зі стіни останню табличку і, нервучи, акуратно поклала її в смітник. На її місце повісила дерев'яну дощечку, вирізьблену дітьми. Тут починається наш світ. Андрій заніс келихи. «Дякую, що не здалася», – тихо сказав він. «Дякую, що нарешті вибрав нас», – відповіла Анна. Телефон на столі вібрував. На екрані світилося Галина Петрівна. Анна подивилася на екран, секунду вагалася і натиснула «Відхилити». «Відповіси їй?» – запитав Андрій. «Пізніше, можливо. Коли буду готова». Прощення – це довгий шлях, а не миттєве рішення. Вона підійшла до вікна. Над Львовом ллється вечірній дзвін. Це перемога не над свекрухою, це перемога над власним страхом. На ноутбуці спливло сповіщення, лист від італійських партнерів. Вона відкрила його, текст був короткий. «Пані Анно, ми чули про вашу ситуацію. Ми готові надати вам ще один шанс. Чекаємо на вашу презентацію наступного тижня». Анна не стрибнула від радості, вона лише втомлено, але рішуче посміхнулася. Добре, час повертатися до роботи. За вікном діти грали у дворі. Їхній сміх нагадував найважливішу істину. Справжній дім – це не стіни з табличками, а простір, де ти маєш право дихати вільно. І це право іноді доводиться будувати, як і будь-який дім, цеглина за цеглиною, відстоюючи кожен сантиметр свого світу. А що б зробили ви на місці Анни? Чи варто було боротися так рішуче? Чи краще було б шукати компроміс, щоб зберегти родину? Можливо, у вашому житті були схожі ситуації, коли доводилося відстоювати власні кордони. Поділіться своєю історією та думками в коме.